Далі від погоди перейдемо до новин. Повернемось до певних політичних питань. Уряд Сполучених Штатів Америки оприлюднив раніше засекречені документи про вбивство президента Джона Кеннеді. Йдеться про близько 80 тисяч сторінок. Файли розмістили на сайті Національного архіву. Історики вивчатимуть справу, однак не очікують побачити у документах щось принципово нове чи сенсаційне, пише BBC. Раніше адміністрація Джо Байдена вже опублікувала сотні тисяч документів про вбивство Кеннеді, проте деякі файли не діставали з архівів із міркувань національної безпеки. У перші дні свого президентського терміну Дональд Трамп видав указ оприлюднити невідредаговані документи цієї справи, а також розсекретити документи про вбивство сенатора Роберта Кеннеді, брата Джона, та лідера руху за громадські права Мартіна Лютера Кінга.
Нагадаємо, 35-го президента США Джона Кеннеді вбили 22 листопада 1963 року під час візиту в Даллас. Він був смертельно поранений пострілом із гвинтівки, коли разом зі своєю дружиною Жаклін їхав у складі кортежу у відкритому лімузині вулицями міста. Офіційна версія каже, що стрілець 24-річний Лі Харві Освальд, однак пізніше його самого застрелив Джек Рубі. Відтак, вбивство Джона Кеннеді породило безліч конспірологічних теорій про причетність уряду, ЦРУ, ФБР, мафії, лідера Куби Фіделя Кастро, комуністів і навіть Ку-клукс-клану. 1992 року Конгрес ухвалив закон, за яким всі документи, пов'язані з цим розслідуванням, мають бути опубліковані впродовж 25 років. Однак тисячі файлів залишалися частково чи повністю засекреченими.